двадцятип'ятиріччя Незалежності України. Сьогодні двадцять третє серпня, День Державного прапора України.
Він казав, дощ паде більше.
Доброго дня, високоповажна громадо, всечесні отці, шановні представники влади, дорогі гості. Сьогодні свято нашого національного символу – День українського державного прапора, який був встановлений указом Президента України двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року на вшанування багатовікової українського державотворення, державної символіки незалежної України.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановний пане голово, шановна дорога громада, вигодяни, краяни і всі учасники сьогоднішнього прекрасного свята, свята українського державного прапору. Наш стяг – пшениця у полях під голубим склепінням неба. Такими словами наш український народ дає характеристику і значення нашого українського прапора. Оцей жовтий колір, який пояснює і доводить всьому світові, що Україна є житниця всіх держав. Синій колір – це наше чисте, голубе і мирне українське небо. Під, за цей прапор і за незалежність наші батьки воювали. Наші батьки, діди і прадіди гинули під Під цим прапором і за ту волю нашої України. Але ці свята починалися і з Києва, і Львова, і більших міст нашої України. Коли наш вже покійний патріот і в'язень, український Петро Січко, його підняв і прийшов під колишній райком, як тоді говорили, де було багато людей присутніх, де, звичайно, влада не виходила, нічого не говорила, лише тільки через із вікон того приміщення фотографували, знімали всіх на камеру, хто там є присутній. У шостому році під керівництвом Володимира Миколайовича Семківа також був піднятий жовто-синій прапор. Це також треба пам'ятати для тої історії і знати, хто патріот, хто вперше насмілився, відважився супроти того режиму, який був на той час, підняти жовто-синій український прапор. Сьогодні на кожному будинку, на кожній будинках організації і інших будівлях майорять синьо-жовті прапори. Я би хотів, щоб не тільки на Західній Україні, я би хотів, щоб сьогодні вся Україна майорила синьо-жовтими прапорами, щоб доказати всім ворогам України, що Україна і український народ є нескорені. Слава Україні!
Шановний пане голово, всі сьогодні присутні. Найперше по можливості хочу всіх сьогодні привітати із нашим сьогоднішнім величним святом, із нашим сьогоднішнім торжеством, якраз День прапора. Ми сьогодні радуємось, ми сьогодні торжествуємо. Найперше тим, що ми можемо вільно освятити саме цей стяг. Скільки людей, ми знаємо, загинуло, погинуло іменно за цей стяг, за те, що вони просто носили, за те, що вони піднімали. І знаємо, сьогодні, вже в двадцять першому столітті, так багато людей так само покладають своє життя, проливають свою кров, але не бояться цей прапор, особливо сьогодні на Сході, носити за собою, вивішувати на будинках, класти собі на плечі. Дійсно, що і сьогодні ми маємо своїх героїв. Ми знаємо, прапор що це є? Це є символ нації. От так само, як у християнстві символ це що є? Це є хрест. Тому що на хресті до, до Різдва Христового, що ми знаємо? Хрест, хрест – це було смерть, хрест – це було ганьба. Хрестом ми знаємо єдине, завжди карали смертю найбільше злочинців. Але коли Христос Помер на хресті, коли він воскрес, це символ став перемоги добра над злом. Він символічно об'єднує всіх нас, об'єднує навкруг нашої держави, навкруг нашої мови, історії, духовного способу життя.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава тобі, Боже, на слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти від усякого гріха, і спаси милосердні душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконніє наше. Святий, посіти, ісціли немощі наше, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Благословенний будь, Господи Боже наш, Ти через Твого Сина Ісуса Христа покликав до життя Твою святу церкву, як знамено народам, що вона позбирала розсіяних Божих дітей разом. Поблагослови цей прапор, щоб ті, хто навколо нього зберуться, і кого він вестиме за собою через заступництво Пресвятої Діви Марії і всіх святих, завжди визнавали Христа, і щоб ніхто з них не загинув, але щоб усі дійшли до вічного щастя через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Создателю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови прапор цей, щоб він озброєний суд Твого небесного, заступництво був для всіх, хто бажатиме, вживатиме користі для спасіння своїм заступництвом і допомогою в Христі Ісусі, Господі нашому.
Амінь.
Благословляється Освячується прапор цей окроплений водицею священною.
Водицею ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється, освячується. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Взяли ми в неба гожої блакиті, і золота у сонця таланів, і прапор наймирніший в цілім світі над нашою землею заяснів. З віків прийшов цей стяг до нас через борню, полон і зраду. І в мирний, і в час в руках він знову у народу. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Покажем, що ми браття козацького роду.
Котрі в боротьбі за незалежність і волю нашої України віддали і в сьогоднішній час жертовно віддають своє життя за наше щасливе майбутнє. Просимо їх невмирущі подвиги вшанувати хвилиною скорботи.
Дорогі друзі, співвітчизники, всі, хто присутні сьогодні на цьому такому великому святі, я від щирого серця всіх вітаю з Днем Державного прапора України. Наш прапор – це символ свободи і незалежності, слави відродження України. Його необхідно берегти як найвищу національну скарбницю. Під рідним прапором України український народ утворив державність, соборність і самостійність. Мужності, нескореності всього нашого українського народу. І сьогодні, в цей святковий прекрасний день, я хочу побажати нам всім мудрості, взаєморозуміння, поваги. Нехай в кожному домі буде український прапор, оберіг майбутнього України. Зі святом вас! Дякую.
Хмарне небо синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ і вільний, і єдиний.
Зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні Ці кольори так до лиця, серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, такі у нас на Україні, такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо і солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Нехай завжди гордо майорить над нашою дорогою, священною землею стяг нашої волі, єдності та могутності українського народу.
На цьому урочистості з нагоди Дня Державного прапора дозвольте вважати закритими.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і сторонці.